Вітаю на каналі Переказ Гри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри DOOM дві тисячі шістнадцять. Гра починається з пробудження Палача Року. Звільнившись від кайданів, палач дістається до своєї броні. Одягаючи її, ми бачимо дивні речі з аду. Палач намагається зрозуміти, що відбувається, і в цей момент з нами зв'язується доктор Хейден, проте це не цікавить палача. Підійнявшись, палач вмикає енергію на об'єкті, коли бачить запис Олівії Пірс, у якому вона підтримує демонів та їхнє вторгнення. Просуваючись по комплексу, палач дістається до кімнати Веги, де доктор Хейден дає йому фрагмент з аргент-енергією, що робить його сильнішим. Вислухавши доктора, палач вирушає до реактора, де знищує демонів, поки реактор охолоджується. Потрапивши до наступної кімнати, палач бачить Олівію, яка перенаправляє всю аргент-енергію до однієї вежі. Після цього вона тікає, а палач знищує потоки аргент-енергії в комплексі. Діставшись до останнього, палач розбиває його, і вежа вимикається, проте Олівія виживає. Слідуючи за нею, ми бачимо, як вона підіймається ліфтом разом із контейнером аргент-енергії. Щоб наздогнати її, палач підіймається іншим шляхом. Діставшись до вершини, ми бачимо, як Олівія активує контейнер з аргент-енергією та стрибає в енергетичний потік. Через це відкривається портал у світ демонів. Опинившись в аду, палач бачить, як доктор Хейден та інші люди досліджували ад. Просуваючись у глиб аду, палач дістається до гробниці, де раніше і лежав гроб із палачем усередині. Із голограми ми дізнаємося, що саме доктор Хейден знайшов та забрав нас із аду. Активувавши портал, палач повертається на Марс. Щоб дізнатися більше, Вега пропонує дістатися до лабораторії Олівії. Не маючи іншого плану, палач сідає на потяг, який доставляє нас до лабораторії. У ній ми бачимо фрагменти спогадів з аду. Діставшись до кабінету Олівії, ми бачимо, що вона дійсно допомагає демонам та обіцяє їм, що, незважаючи на втручання доктора Хейдена, вона відкриє портал у зазначений термін. Торкнувшись каменя з аду, палач бачить видіння, у якому отримує підказку, як можна закрити портал назавжди. Далі палач підіймається до верхівки лабораторії, де його жбурляє велетенський демон. Перемігши його, палач дістається до круга телепортації та потрапляє до аду. Діставшись до стародавніх воріт, палач торкається їх та бачить дивні видіння. Перемістившись на арену, палач починає бій із стражами аду. Перемігши їх, палач дістає демонічну рукоять із алтаря. Забравши її, душі стражів віддають честь палачу, а доктор Хейден телепортує палача назад на Марс. Щоб остаточно знищити портал, потрібно повністю зупинити подачу аргент-енергії. А для цього потрібно вимкнути Вегу, який споживає велетенську кількість аргент-енергії. Діставшись до головного модуля Веги, палач вирішує скопіювати Вегу, а після знищує його, як і пропонував доктор. Після цього палача знову переносить до аду, де за допомогою рукояті він знищує ядро аргент-енергії. Потім палач знаходить Олівію, яку демони перетворюють на велетенського демона. Перемігши її, палач вистрілює їй до рота, щоб остаточно покінчити з нею. Після цього доктор Хейден насильно вмикає телепортацію та, утримуючи палача, забирає в нього рукоять, наповнену аргент-енергією. Щоб палач не знищив доктора, він телепортує його за невідомими координатами. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео на каналі Переказ Гри.